Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. У першу річницю так званого великого нападу Росії на Україну Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки оприлюднило план мирного врегулювання ситуації, що склалася внаслідок цього нападу. План, який навряд чи може вважатися мирним, хоча б тому, що жодної дефініції того, що відбулося, у цьому плані немає. Немає визначення, хто агресор, а хто жертва. Немає чіткого визначення того, чиї території окуповані, а чиї ні. І таким чином сам план виглядає швидше політичною декларацією, потрібною Китайській Народній Республіці. Однак очевидно, що у відповідь на зауваження до такої декларативності китайські керівники завжди зможуть пояснити, що Китай притримується нейтральної позиції саме для того, щоб бути посередником у врегулюванні стосунків між Росією і Україною. Отже, перший пункт плану говорить про повагу до суверенітету усіх країн і, звісно, до їхньої територіальної цілісності. Однак формулювання всіх країн, звичайно ж, є достатньо розпливчатим. Нагадаю, що з точки зору Конституції України, і ці норми визнаються практично усім цивілізованим світом, Крим, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області є невід'ємною частиною української держави. А з точки зору Конституції Російської Федерації, Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області є невід'ємною частиною Російської Федерації, її суб'єктами Федерації. Китайська Народна Республіка ніколи не визнавала факту анексії Криму та інших українських регіонів. Однак вона ніколи не заперечувала самого факту анексії. І таким чином повага до територіальної цілісності в даному разі може трактуватися як на користь України, так і на користь Росії, якщо ми не вважаємо Росію агресором. Якщо на якихось перемовинах буде вирішено, що Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області є російською територією, таким чином Китай скаже, що треба з повагою ставитися до територіальної цілісності своєї сусідньої держави. Ну і з цієї точки зору, звичайно, питання щодо міжнародного права і подвійних стандартів також можуть трактуватися як на користь України, так і на користь Російської Федерації. Скажімо, в Китаї завжди можуть сказати, що Захід визнає незалежність Косова, але відмовляє Криму у приєднанні до Росії після так званого референдуму.
Відмова від менталітету холодної війни – це очевидний закид саме в бік Заходу. Адже китайські дипломати постійно підкреслювали, що насправді конфлікт, пов'язаний із Україною, був спровокований діями російської сторони тільки в тому плані, що Росія була змушена відповідати на загрози власній безпеці. Російські дипломати і китайські дипломати у міжнародних організаціях говорять одним голосом. У Китаї неодноразово підкреслювали, що саме наближення НАТО до кордонів Російської Федерації змусило Росію вдаватися до таких жорстких дій. І останній раз представники Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки робили це буквально кілька тижнів тому. Так що треба усвідомити, що відмовлятися від менталітету холодної війни мають не у Москві і не у Пекіні з точки зору китайського керівництва, а з точки зору Китаю саме у Вашингтоні та Брюсселі. Третій пункт – припинення бойових дій. Абсолютно очевидно, що зараз цей пункт відповідає інтересам президента Російської Федерації Володимира Путіна. Адже Росія хотіла б зафіксувати свої територіальні надбання, унеможливити подальший наступ українських збройних сил на позиції окупантів з тим, щоб ретельно підготувати мобілізованих вже зараз військовослужбовців, набрати ще якусь кількість до резерву, розігнати роботу військових підприємств, закупити зброю у Китаю, Ірану і Північної Кореї і з новою силою напасти на Україну, щоб врешті-решт поставити крапку на існуванні ненависної Путіну держави і зробити можливість поваги до її територіальної цілісності вже несуттєвим пунктом у китайському плані. Ну і саме із цим третім пунктом, звичайно ж, пов'язана і пропозиція початку нового раунду мирних перемовин ще до того, як війська агресора залишать українську територію. Врегулювання гуманітарної кризи – це абсолютно логічний пункт, тільки якщо зрозуміти, де саме Китайська Народна Республіка бачить цю гуманітарну кризу на окупованих Росією територіях, скажімо, у зв'язку з тим, що українські війська наступають на ці території, або ж на території України, яка обстрілюється і знищується російськими військами. Це, звичайно, було б досить важливо дізнатися. Наступний пункт – це захист цивільних осіб і військовополонених.
Потім пункти, які дійсно є досить важливими для Китаю. Це забезпечення безпеки атомних електростанцій і пониження стратегічних ризиків. Тут дійсно віддзеркалюється китайська позиція. Керівництво Китайської Народної Республіки виступає проти ядерного шантажу і проти можливості застосування ядерної зброї першими. Це частина доктрини Китайської Народної Республіки і, можливо, саме тому президент Російської Федерації Володимир Путін зараз знизив градус своїх ядерних погроз, бо усвідомлює, що застосування Російською Федерацією ядерної зброї у війні з неядерною державою може бути засудженим як на Заході, так і на Сході. Зокрема, ще й тому, що Китайська Народна Республіка побоюється, що таке застосування ядерної зброї може розв'язати руки Заходу в разі нападу Китаю на Тайвань. Ну і сам Китай не має такої ефективної ядерної зброї, яку мають Сполучені Штати Америки. А чи буде Росія захищати Китай у такому разі за допомогою власної ядерної тріади, звичайно, не можна передбачити. І тому у Пекіні дійсно виступають проти ймовірного застосування ядерної зброї Російською Федерацією і проти того, щоб Російська Федерація шантажувала світ за допомогою атомних електростанцій, що також, як відомо, було частиною стратегічного плану російського очільника Володимира Путіна ще рік тому. Щодо експорту збіжжя, ми знаємо, що Китай, як і інші країни глобального півдня, також виступав за розблокування такого експорту, тим більше, що це відповідає не тільки інтересам України і країн глобального півдня, а й інтересам Російської Федерації, економіку якої хотіла б підтримати Китайська Народна Республіка. Ну і десятий, найголовніший, напевне, пункт цього плану – це припинення односторонніх санкцій. Мається на увазі, що Захід має у односторонньому порядку відмовитися від всіх тих санкцій проти Російської Федерації, які мають сприяти краху економіки агресивної держави і краху режиму Володимира Путіна, унеможливити виробництво агресивною Росією нових озброєнь, що допомогло б Москві швидше знищити ненависну Володимиру Путіну українську державу. Китай також хотів би запобігти механізму односторонніх санкцій, щоб розв'язати собі руки в разі нападу на Тайвань і не побоюватися, що в такому разі економіка Китаю також може зруйнуватися внаслідок досить серйозних і ефективних заходів з боку цивілізованого світу. Адже китайська економіка набагато більш серйозно пов'язана із Заходом, ніж економіка Росії. Тут не можна навіть собі порівняти обсяги. Ну, а навзамін Китай пропонує санкції, які мають ухвалюватися Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тут все буде гаразд. Якщо буде спроба запровадити санкції проти Російської Федерації, Китай радісно накладе вето на таке рішення, та й сама Росія може. А якщо санкції будуть запроваджені проти Китайської Народної Республіки, з радістю накладе таке вето Російська Федерація. Та й Китай може виступити проти Накладання санкцій на самого себе. Таким чином, ніяких реальних санкцій проти країн-агресорів у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй ухвалено бути просто не може. І китайська дипломатія прекрасно це знає. Фактично мова йде про заклик до цивілізованого світу зробити все можливе, щоб Росія якнайшвидше перемогла у війні з Україною і не мали при цьому жодних економічних проблем. От вся сутність цього плану саме у 11 пункті. І тому так дивно виглядає пункт про допомогу постконфліктному відновленню. Адже якщо ми уявимо собі повну відмову від санкцій проти Російської Федерації, то в принципі не буде що відновлювати. Територію українських земель стануть територією Російської Федерації, і вже Росія буде як агресор відповідати за відновлення цих земель, окупованих її бандитськими військами. Ну от і весь план, всі 12 пунктів. Головні пункти, здається, абсолютно є очевидними кожному, хто реалістично ставиться до пропозицій китайської дипломатії. Припинити якнайшвидше бойові дії, щоб дати Росії можливість підготуватися до нової війни, скасувати санкції проти Росії, щоб дати Росії можливість підготуватися до нової війни більш ефективно. І також зробити все можливе, щоб повага до територіальної цілісності країн конфлікту не давала можливості дефініювати, хто агресор і хто жертва. Це, за великим рахунком, не мирний план. Це план допомоги Російській Федерації у її спробах знищити українську державу. Це план, який має поставити крапку на допомозі Заходу Україні. І це план, який має розв'язати руки самій Китайській Народній Республіці, якщо її керівництво ухвалить рішення про напад на Китайську Республіку на Тайвані. І єдиним важливим пунктом цього плану, який заслуговує на розгляд з точки зору позиції Китаю в цій війні, є побоювання Пекіну щодо застосування Російською Федерацією ядерної зброї і використання Путіним українських атомних електростанцій в якості елементу ядерного шантажу. Це єдиний пункт, з яким можна працювати серйозно. Я б сказав, два пункти з цих моментів. Я, до речі, не сказав ще про 11-й пункт, який пов'язаний з підтриманням стабільності промислових зв'язків і доставок товарів. Це також пункт, який має бути досить важливим для російської економіки і для китайської економіки, якщо раптом Китай встрягне в аналогічний конфлікт із Заходом. Однак в будь-якому разі все це ми вже прокоментували, коли говорили про справжнє бажання Китайської Народної Республіки. Що ж означає все це насправді? Насправді це означає, що Китай готується покращити свої нинішні стосунки із Російською Федерацією і, можливо, Зробити певні кроки до допомоги російським збройним силам. Однак для того, щоб для такої допомоги було політичне виправдання, якщо стане очевидним факт того, що Китай фактично допомагає російській армії у війні, потрібен був саме такий план. Цей план, очевидно, буде акцептований Кремлем, Російською Федерацією. З ним президента Російської Федерації Володимира Путіна знайомив член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, голова канцелярії цієї партії по іноземних справах Ван І. І очевидно, що без узгодження з Володимиром Путіним план не був би оприлюднений. Тепер ясно, що Росія з цим планом погодиться, а от цивілізований світ з ним вже не погоджується, не погоджується із ними Сполучені Штати і не погодиться із ним Україна. У Пекіні чітко скажуть, Росія прагне миру, а Україна прагне війни. Так що ж потрібно зробити, щоб країни, які прагнуть до війни, примусити погодитися із миром? Потрібна операція, яка на політичній мові диктатур називається операцією по примушенню до миру. Росія весь цей рік стверджує, що саме таку операцію проводить проти українського керівництва і українського народу. Тепер до цієї ідеї, що вся війна, яку Володимир Путін розпочав у такому масштабі 24 лютого минулого року, і є операцією примусу до миру. І вона, звичайно, має закінчитися кривавою перемогою миротворців. Ось і вся сутність цього плану війни, який комуністичне керівництво Китайської Народної Республіки зовсім дарма видає за мирний план. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!